Ну, усі, <laughs> там більшість, не знаю, то що норма, вона ж, навіть посилаючись на закон, ну, не можна підписувати окремим громадянам угоди з урядами. От, хоча ж, ну, там, от якщо я, наприклад, моя організація отримає грант, і я підписую там з якимсь посольством угоду про співпрацю. Вони надають там грант там, на якісь там 30 тисяч доларів чи євро, да, ми здійснюємо відповідну роботу згідно там, ну, підготовленої нами заявки, так? От, то ми ж підписуємо, ну, не безпосередньо, я ж якщо там умовно від посольства США маю там грант, я ж не безпосередньо з Байденом <laughs> підписую цю угоду, але з інституцією, з посольством, уповноваженим урядом здійснювати якусь тут урядову політику держави, яка називається Сполучені Штати Америки. От, і таких угод підписують, ну, там, сотні людей там в рік, да, <laughs> якісь там, та де, це тисячі, тому що, а ще міжнародні організації, там міжнародна організація міграції, да, ПРООН, ті, що діють тут, ще там Червоний Хрест, <laughs> і все там, типа, ні, так мало того, позвонив якусь організацію, умовні Нідерланди, там, типа, що там, будь ласка, там, поставте нам для поштарок, щоб вони тут в прифронтових громадах там 100 великів. І це вже все, тільки дзвінок. А ви можете навіть, а ви можете? <laughs> І все, там, типа, прийшли вже кайданки оділи, там, іди сюди. <laughs> Там, типа, все, блін. Ну, за це не пожиттєво, за це десяточка, десяточка, <laughs> за дзвонок. Ну да. Я думаю, що Верховна Рада не працює, тому що, ну, понятно, що там видумали предлог такий, Стефанчук відправив їх, типу, у відрядження, подивитися, як там будується лінія Єрмака, да? Чи як її у нас назвуть цю лінію. Можливо, коли Кирил Тимошенко повернеться і там почнуть робити це як з великим будівництвом, то може буде це лінія Тимошенка, але тут же, щоб не прив'язати її до Юлії Тимошенко, а лінія Кирила, да? Да, але поки я називаю це лінія Єрмака. А все чому? Да, чому лінія, вони поїхали туди у відрядження, а не працювали? Да, а не працювали, тому що у них немає як то кажуть, кворуму, у них немає голосів за закон, і головний з цих законів, хоча там багато головних, да, там і проти сект, які працюють на ворога, да, релігійних, і проти, але основний це закон про мобілізацію, тому що Путін зараз, використавши ситуацію ту, яка є на Росіюшки, що і його типа легітимно переобрали, і все, вони вже зараз їхнім військкоматам дали команду, вони будуть зараз набирати контрактників посилено не по 15 тисяч на місяць, а по 20-25 тисяч. Якщо не буде вистачати, то будуть мобілізацію ж їм оголошувати не треба, тому що її ніхто не відміняв. От, будуть і мобілізованих дергати, і потрошки. І нам потрібен закон про мобілізацію, щоб дзеркально відповісти, адекватно відповісти ворогові. От, але закон не приймається. В парламенті фронда. Фронда в парламенті, я вважаю, там, тому що відсутні мотивації. Да? Давайте рахувати мотивації. Мотивація там, умовно, ця, там, політичне майбутнє. Немає такої мотивації. Багато хто знає, що ага, тепер вже 250 людей їх не зайде, якщо зайде там сотня, можливо, і то там в кращому випадку, да, коли будуть вибори, що будуть проводити ребрендинг, половину їх скинуть з поїзда, ага, то есть всі вже там, типа, шукайте іншу мотивацію. Мотивація, наприклад, є класна мотивація, повага, да, то де до людей відносяться з повагою, там з ними говорять, а не приходять раз на 2 роки там до своєї ж власної фракції і там не роблять з ними там, типа, альо, там, типа, і роздають щелбани. От, ну і нарешті немає зараз у депутатів прекрасної мотивації там дворічної давнини конвертів. Тоже хороший мотиватор, да, коли їм давали спочатку 2 тисячі, потім 5, потім 10 в конверті тисяч доларів, а іноді там за якісь преміальні голосування каподейкують, можливо, і не всім, але і по двадцятки отримували люди. От, і багато хто з них став багатими людьми. Плюс для мажоритарників був ще додатковий бонус. Вони отримали кошти на реалізацію програм соціально-економічного розвитку регіонів. А це фактично розпоряджалися цими грошима депутати, вони шукали своїх підрядників, через підрядників проганяли бабки і отримали два в одному. Ходили, казали, от тут в школі кришу перекрила я, любіть мене, цілуйте руки. А і з іншого боку ще й откат їй відвалювався, чи йому, да? От, ну, то есть жизнь була хороша, а зараз жизнь печальна, за кордон не пускають, там, Ще що, нічого не обіцяють, що у них буде в майбутньому з ними, як буде на рахунок наступних проєктів. Там. Ну, в общем, немає мотиваторів. І хтось їм підкинув, ну, мені так здається, що та група депутатів, які відпрацьовували там на першу чергу на Коломойського, там, можливо, десь на Ріната Леонідовича. Ну, от, і вони зрозуміли, що вони можуть зараз своєю фрондою шантажувати, що включити якийсь мотиватор. Ну, якщо мотиватор політичне майбутнє, ми розуміємо, що можуть же зараз пообіцяти, а завтра сьогодні сказати, та ти у нас в списке там в перші десятки пойдеш, да, а потім скинуть з поїзда. От, але мотиватор гроші ніхто поки що не відміняв. І я думаю, що цю фронду тільки так може Єрмак перемогти, тому що це виклик для нього в першу чергу, як для головного розводящого в країні. От, тому що від нього вимагається, що контролювати все. От, вони тепер можуть сказати, що вони частково і Збройні Сили України контролюють, помінявши керівника, помінявши головнокомандувача. От, а що вони не контролюють? Вони контролюють судову систему, там контролюють і Стефанчука, і уряд, але тут виходить, що Стефанчука контролюють частково. І у них їм голосувати, їм 226 голосів на гора треба дати, а у них 109, 190, кажуть, як мені там інсайт один казав, 190, там 200 навіть не набирається, там хопа, а де ще ж брати? І то це ж <clears throat> їхні браття з ОПЗЖ підголосовують. Ну, то есть щось треба робити їм. І це виклик. Я чув дивився якийсь ефір Разумкова, він казав, що до цього питання вийдуть якраз на 11 квітня, і от якраз група Разумкова там, якщо деяких принципових для них не приймуть поправок, не готові голосувати. Тобто, а значить, десь потрібно ці голоси взяти. Тобто, ну, я думаю, що ідеальний варіант принести конверти. Але потім всі зрозуміють, що конверти можна включити і що будь-який законопроект можна голосувати тільки так. І тоді ми бачимо малодієздатний парламент, який в умовах війни необхідний, щоб він хлопав потрібні документи, нормативи для України. От, наприклад, найближчим часом теж треба продовжувати надзвичайний стан. А як його продовжувати? Треба ж голосування, рішення. От, і не буде якихось рішень без того. Тобто, чим ближче до кінця каденції, а каденція ж може бути до кінця війни, тим менше контролюватиме Арахамія свою основну фракцію, да, там, і тим менше контролюватиме Єрмак і інші там союзні групи і фракції, які вимагатимуть ніщачков. А загрозами не всіх візьмеш. Що типу от зараз ми тебе викинемо з депутатом і будеш в одній камері з Шуфричем сидіти або з Коломойським.
А як це так стосується?
Ну да, но бачите, не по процедурі вони йдуть, вони плювати хочуть на якісь форми і процедури. От у них є тільки кілька методів, да, і методи управління класичні, кнута і пряника, але вони хочуть приміняти тільки кнут, а воно не завжди працює, тому що треба давати якийсь ще пряник. От, мотивація страх теж класна мотивація, будемо відверті. От, але немає універсальних методів. Просто іноді треба приміняти комплекс методів, і тоді воно запрацює. А універсального методу, звичайно, нема. Ну, це елементарна наука управління, вони ж в академіях держуправління не вчилися, вони вчились тільки в Тростянецькій, як там, ну, в Трускавецькій, це, вибачте, в Трускавецькій, да, школі <laughs> політиків, да. Ну, десь так, ну, але насправді ми стебемося, але як подумаєш, що так глибоко, то і страшно може стати. Чому? Тому що страшно мати під час війни недієздатний парламент. Це жах. Як тоді управляти? Тоді, ну, легітимність взагалі держави втрачається.
Я дякую, що додивилися це відео до кінця. Ваша увага – найкраща підтримка для нашого каналу. Якщо вам сподобалося і ви хочете допомогти розвитку, будемо дуже вдячні за будь-яку фінансову допомогу. Це дає змогу створювати більше якісного контенту і залишатися незалежними. Посилання для підтримки є в описі під цим відео. Дякую вам за довіру і до нових зустрічей.